Приборна панель інверторного генератора Sigma на 4,4-5 кВт 18 тисяч гривень. Це у нас тут все навіть написано, що не треба нічого думати, придумувати. Запуск двигуна 0, запущений або вимкнутий. Далі у нас ідуть три індикатори. Індикатор мастила, індикатор перевантаження, індикатор роботи. Тобто цей індикатор у нас постійно горить. Індикатор перенавантаження, коли прибори хочуть спожити більше, чим генератор може видати, загорається ось ця лампочка. І коли буде недостатній рівень мастила, буде загоратись у вас ця лампочка. І якщо там він ще чуть-чуть нижче опуститься, цей рівень мастила, двигун просто зупиниться, ви його не зможете завести. Тут стоїть релюшка така на двигателі. Далі у нас екранчик, на якому показується вольти, герци, мотогодини, дві розетки і клеми для відразу заряджання акумуляторів. І кнопка перезавантаження. Якщо генератор у вас, прибори, точніше, хочуть спожити більше, чим генератор може видати, загориться ця лампочка, ток відключиться, генератор, двигатель буде працювати, а ток відключиться. Нажали цю кнопочку перезавантаження, ну, відключили спочатку той прибор, який багато споживає, нажали цю кнопочку перезавантаження, і ток знову піде, генератор знову почне виробляти вам ток, буде пускати на розетки. І кнопка економ режим. Що за кнопка економ режима? Тобто, коли генератор у вас, наприклад, світло тільки горить, ви включаєте на кнопку економ режима, він працює на найменших оборотах, щоб менше споживає паливо. Запускається якийсь прибор, він сам додає оберти, той прибор виключився, він знову опустив. Тобто на світ ми включаємо ось цю кнопку.